Вітаю всіх! Пропоную вам розклад, з чим ви увійшли у коридор затемнення і з чим ви вийдете із нього. На три варіанти. Буде коротенько, але головне обов'язково буде, з чим ви увійшли, з чим ви вийдете з коридору затемнення і вам порада. І другий варіант так само. І третій варіант так само. Обирайте свій, перший, другий, третій. І починаємо з першого варіанту. З чим ви увійшли в коридор затемнення? Паж кубків. Щось у вас у ваших стосунках, ну, було не так. Ви увійшли з якимись розчаруваннями, можливо, якась емоційна нестабільність була, щось вас не задовольняло, і ви не змогли просунутися у якийсь новий певний період або на, перейти на вищий етап розвитку ваших стосунків. Ну, якщо ви увійшли з такими енергіями вісімнадцятого вересня, то що, з чим ви вийдете? Лицар жезлів. А все дуже швидко зміниться. Можливо, ви отримаєте якусь звістку, яка вас задовольнить, і ваші емоції відновляться. Можливо, якась поїздка буде для вас благосприятливою, або принесуть вам такі, знаєте, якісь здобутки ці поїздки. І ви будете задоволені, ви вийдете з цього коридора затемнення, вже відмовившись від тих емоційних негараздів, гойдалочок, які вас хитали. То вам все добре занадто, і ви сміливо хотіли йти вперед, то вас щось приторможувало, і ви розчаровувалися, і, можливо, навіть і плакали чомусь, або такий стан був дуже неприємний. І з цим ви війшли. Вийдете ви набагато з кращими енергіями, тож очищайтеся від всіх негативних думок, звільняйте простір для того, щоб для, до вас приходили якісь приємні позитивні події, і вони до вас прийдуть обов'язково. І порада, що вам з цим робити. Не втрачайте свою силу на безперспективні проекти або те, що не приносить вам користь, не приносить вам задоволення. Вам потрібно для того, щоб ці енергії благосприятливі отримати, мати певну силу. І сила ця повинна проявлятися у всьому. У стосунках, на роботі, там, у спілкуванні з оточуючими. І у кожному випадку воно повинно проявлятися по-різному. Наприклад, на роботі ви повинні відстоювати свою позицію, у особистих стосунках проявляти певну сексуальність, привабливість для вашого партнера або до того, кого ви хочете привабити. У суспільстві ви проявляєте силу свого розуму. Тож, от така вам порада.
Проявляйте свою силу, не втрачайте її, а навпаки забирайте. Так, другий варіант. З чим ви увійшли у коридор затемнення? По другому варіанту, можливо, ви або зайшли з іншим поглядом на життя і змогли віднайти ту позицію, яка вас буде задовольняти. Можливо, ви отримали певні знання, які змінили вашу думку або змінили ваш погляд на деякі речі. А можливо, це буде іще таке, що ви увійшли в коридор затемнення з якимись негараздами в родині. Можливо, щось було порушено, навіть на грані, на межі розлучення там хтось був. І наразі з такими енергіями ви увійшли в цей коридор затемнення. З чим ви вийдете за підсумком? Четвірка мечів. Ви ще обміркуєте не один раз ті події, з якими ви входили в цей коридор. Обміркуєте і будете визначати. Тобто, що вам потрібно. А потрібно вам, ви будете добирати якусь інформацію, щось для себе прояснювати, щось роз'яснювати. Активних дій ви проводити не будете, тобто, якщо що б вам там не було раніше, поки що ви кардинальні зміни не готові внести в своє життя. От з такими енергіями ви вийдете. Що вам взагалі, яка порада? Вежа. Дивіться, можливо, ви накопичили багато образ, можливо, маєте якісь певні прив'язки. Тобто, хтось має там алкогольні прив'язки, хтось сексуальні, хтось прив'язаний до матеріальних благ і не може від цього відмовитися. Так от вам е, така порада йде, щоб ви е, по свою гармонію відновили, щоб ви жили у достатку, злагоді і всьому. Позбавтеся того, до чого ви так сильно прив'язані. Що у вас там у вашому домі так міцно тримає, що вже навіть вищі сили цього не витримують і вас, у вас руйнують те, що вам заважає. Якщо ви самі не хочете руйнувати, все одно воно зруйнується, але це буде набагато болючішим. От вам і порада. Відмовтеся від тих прив'язок, що вас руйнують. І третій варіант. З чим ви увійшли? П'ятірка кубків. З якоюсь певною нестабільністю. Також це стосується, можливо, у більшому ступеню особистих стосунків, тому що якесь розчарування у вас було. Можливо, ви думали, що ви все втратили, що ви вже не зможете рухатися вперед, якась криза вас така долає, що ну, якісь емоції такі неприємні у вас були.
З ними ви і увійшли у цей коридор затемнення. Але ви не побачили, ви увійшли з розчаруваннями, але ви не побачили, що у вас є ще шанси, і їх потрібно було брати. З чим ви вийдете? Трійка мечів е, показує, що, можливо, ви вийдете з розчаруваннями, щось вас так сильно, або це буде, якщо це в особистих стосунках, то ви вийдете з такими, знаєте, неприємними відчуттями, що ви в чомусь розчарувалися. І оця трійка мечів говорить, що в сердечних справах, у особистих стосунках буде таке у вас, як розбите серце. Також це може бути пряме, пряма підказка про те, що ви можете на фізичному стані просто захворіти, щось у вас серце може прихопити. Тож будьте пильні до свого стану здоров'я. І якщо це стосується роботи, то також будуть певні розчарування. Щось вам потрібно ще знайти якусь певну інформацію, яка дасть вам можливість налагодити співпрацю. От з такими енергіями ви вийдете. Порада для вас, що вам потрібно знати. Дев'ятка пентаклів перевернута. Говорить про те, що вам потрібно відчути, що ви самодостатня людина, яка гідна, така, знаєте, гідна жити у гармонії і достатку. І не варто розпилюватися на те, що, можливо, воно і не настільки значуще у вашому житті, як ви собі це уявляєте. Тому що пройде певний час, і ви зрозумієте, оці події, які, з якими ви входили і виходили в коридорі затемнення, вони минуться, і ви на все подивитеся зовсім іншим поглядом і зрозумієте, що сама більша цінність у вашому житті – це ви самі собі. Ви здатні себе відстояти, ви здатні отримати певні фінансові статки, але е, через оці переживання ви самі собі заважаєте. Тож краще е, спрямуйте свою увагу на заробляння грошей, фінансів і на те, щоб будувати стосунки у родині, у гармонії, не з розчаруваннями, а у гармонії. Тож, отакі, такі вам поради і такі вам підказочки. Для кого це відгукнулося, хто почув свою ситуацію, з чим ви увійшли в цей коридор, то все інше також вас буде стосуватися. Якщо не відчули, можливо, іншим разом, можливо, на сьогодні інформації для вас поки що немає. Тож бажаю всім спокою, миру і пройти з найкращими емоціями цей коридор затемнення.